В Чорному морі почали тонути російські танкери. Це, знаєте, знакова подія, не буду все говорити публічно, але скажу так. Нещодавно, пару тижнів тому, росіяни завдали ударів по е, судну, яке привозило в Україну скраплений газ. Це було турецьке судно. І цим, я переконаний, росіяни розв'язали Україні руки для атак на танкери тіньового флоту Російської Федерації. Це дуже важливий елемент, е, який наповнює російський бюджет. Без грошей Російська Федерація буде колапсувати і матиме дуже серйозні проблеми. Так от, е, так сталося випадково, що невідомі морські дрони, принаймні так кажуть росіяни, я нічого про це не знаю. Невідомі морські дрони взяли і вдарили по двох дуже великих танкерах російського тіньового флоту, які почали тонути. Мені дуже подобаються такі новини. Я сподіваюся, що російським танкерам не буде місця не тільки в Чорному морі, а й, а й в інших морях. А поки що насолодіться ось оцією прекрасною музикою.